Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І я знов пробираюсь через ліс, який влаштували тут компанія. Де тут? Євросем, бачите? Євросем. Євросем. Коротше, ну блін, я вже знімав оцей ліс соняшниковий. І я ось приліз знов ж таки сюди. Євросем, знали б ви, наскільки я вже зараз поцарапав собі руки і ноги, поки заліз в масив. Це просто. Бо, ну, ну тут просто ліс стоїть. Я не знаю, як вам ще показувати. Що по технології, друзі? Е, попередник кукурудза. Після кукурудзи ніхто нічого не робив, нульовий обробіток ґрунту. Весною посів п'ятдесят п'ять тисяч на гектарів, норма висіва. Після посіву гліфосат з ґрунтовим і геліантекс. Все, добрив нуль. По опадам з двадцять четвертого березня по шосте червня сімнадцять міліметрів дрібно по... Зараз мені, мене тут бджоли зі шмелями просто з'їдять. Дрібно по п'ять по три міліметри накапало, а потім е- цей... Потім з шостого по дванадцяте червня випало ще додатково сорок міліметрів, е- теж е- трьома великими дощами. Все, після цього дощів нуль, сорок п'ять п'ятдесят градусів температура, соняшник горить. Але це не про Євросем. Євросем стоїть йому до балди. Отак. Я, коротше, ось підняв нафіг на всю камеру. І то мені не вистачає висоти. Ось такі корзинки. Не знаю я Євросем, але ви щось мене дуже пугаєте. Євросем, бачите? Ось такий соняшник можна отримати в посуху, якщо ви посієте гібрид від компанії Євросем. Я не знаю, що тут буде в жнива, але на зараз це просто соняшниковий ліс. В посуху двадцять четвертого року, коли спека п'ятдесят, вологи нуль, йолки-палки, ось таке росте. Ось таке росте. І дивіться, ось поруч ще шляпка. Ну, мені, я, я думав, так, дивлюсь по демо, хожу, різні гібриди, думаю, ну, цей дасть десь сімнадцять, десь, цей дасть десь двадцять по вигляду. Заходжу сюди і розумію, що тут і двадцять п'ять буде. Ви що, хочете, щоб тут е, всі села поруч закупили Євросем? Дивіться що. А Владік таку рекламу зробить тут. Я вже кажу, що люди, хочете подивитись соняшник цей рік, поїдьте на демополе, подивіться Євросем. Він, ну дивіться. Це в посуху, друзі, це в посуху, це коли нема дощів і стоїть спека. Блін, він стоїть як той рік з опадами. Ух ти, йо-моє, оце я тут проліз. Ой, да, конечно, соняшник, блін.
Ну, коментарі не потрібні. Так що Євросем. Вон, де тут, бачите? Ну, футболку подарили, треба ж тепер розказувати, як, який соняшник гарний. Це шутка була, якщо що. Мені й дарити нічого не потрібно. Я якщо бачу, що тут стоїть ліс, то тут стоїть ліс, йолки-палки. Хто щось не вірить, он приїжджайте, я номер свій залишу в описі. І дивіться, чесно кажучи, я в такому шоці і такий радий, чесно, що у Юрія Миколайовича буде гарний соняшник цей рік. По крайній мірі, оці чотири гектара. Все, друзі, коротше, Євросем, я не буду тут шастати, я вже задовбався. Ось, о, просівчик. Ну, тут, звісно, тут в нас виросли королі. Королі отакі. Пчоли. Все, не буду більше ходити. Блін, він ще навіть є не цвіте, йолки-палки. Коротше, Євросем. По-перше, дякую за футболку, мені подобається. По-друге, соняшник ви бачите самі. Технологію я вам розказав. Якщо, блін, в посуху оцей соняшник дасть більше двадцяти центнер, я станцюю тут танець. Я вам серйозно кажу. Це навіть не мій соняшник, це соняшник Юрія Миколайовича. Там все його, але я станцюю танець, бо мені тупо як агроному, блін, ну реально буде цікаво. Все, друзі, соняшниковий ліс вам показав. Підписуйтесь, далі буде. Дуже багато цікавого на моєму каналі є. Різна селекція соняшників, різні експерименти з мікродобривом і Євростім також. Різні технології обробітку ґрунту. Все є на моєму каналі. Підписуйтесь, дивіться і чекайте нових відео. Новий огляд, думаю, десь через два тижні, коли буде вже він відцвітатись. Точніше, він вже відцвіте і буде все. Давайте, друзі, підписуйтесь.